Вітаю вас всіх. По-перше, дякую вам всім, всім, кожному з вас за підтримку, за підписку, за коментарі. Дівчата, і раз я вам пообіцяла показати, як я роблю тісто слойоне. Зараз я вам покажу, як я його роблю. Воно, розумієте, воно начебто таке, як і у всіх. Ну от багато хто не додає, не доказує так, як воно такі самі такі важливі моменти. Я вам хочу розказати і показати. І покажу слоїчки, як я роблю. І солодкі, і не солодкі. Вони дуже смачні. Хто б мені що не казав, а тісто з магазина куплене, воно сухе. Воно сухе. А оце воно таке, ну просто тоненьке, таке, просто папіросна бумажечка, папірець. Ну дуже смачно. Дуже смачно. Вчора, дівчатки, проїжджала мимо того будинку, в який попала ракета. Ой, це без сліз, це ну неможливо це дивитися. Це дуже важко, ну будемо триматися, будемо. Вчора лягла спать та сама собі кажу: Боже, я лягаю в свою рідну кровать, люблю свою, так люблю постель свою всю, і оце я сплю, і вдруг оце таке бах, і все. Боже, а як там дітки? І ще хочу сказати два слова нашим братам. Там я убрала двоїх. Я не то що. Будь ласка, якщо ви нормальні, добрі люди та хочете дивитися мої відео, а живете в Росії, будь ласка, дивіться. Но хамство це, розумієте, ви мене зовсім не знаєте. Жінка там одна пише: "Как все неаккуратно, как все грязно". Да ви мене зовсім не знаєте. Я така противна баба до цього, що ой, у мене так чоловік з сином заходять, та не дай Бог, там десь не там став, я вже всю. Я дуже до цього противна, я сама знаю, що другий раз і палку загибаю.
А там один пише: "Боже, яка вона", щось таке, ну, смисл корова там чи що. Ой, ви знаєте, мене це, ну не, ну зовсім не старайтеся, мене це не чіпає. У мене є чоловік, перший у мене помер, а це у мене другий, ми з ним уже майже 30 років живемо. Він мене любить, він дихає мною. Так що мені оце все воно мені зовсім не бере, я це навіть до уваги, ну взагалі не це. Мій син так сміявся з цього. Каже: "Мама, та ти, вообще", я ну ти ж знаєш мене, я на це не, вообще не обращаю внимання. Будь ласка, заходьте, тільки без хамства. Або одна пише, тільки говорите на русском. Ну що говорите на русском? Ну що говорите на русском? Я русская, отакими буквами. Я українка. Я буду казати так, як я хочу. Уже оце, як ви бажали, весь час уже цього не буде. Все, мої дорогенькі, всім тримайтеся. Люблю вас всіх, всіх своїх. Та й не своїх. Там у мене дуже хороші є люди. І з Латвії одна дівчинка писала: "Приїжджай, котлетками тебе угостю". Все, мої хороші, буду заканчувати базікать. Починаю робити. Дивіться. Дівчата, як у вас є терки, от бачите, одна крупна, а друга поменш. Так беріть оце з крупної, тоді ну, дужче буде воно, лучше, краще. Тепер я беру маргарин. Саме швидкого приготування краще з маргарину, ніж з масла. То коли вже таке робите, там катуєте, там треба масло вершкове. А швидкого саме маргарин, уже ж провірене. Борошно я десь хвилин 20 у мене в холодильнику просіяла. Яйце беру, пів ложечки солі. Оце сіль поклала, оцт 5-6 там процентів, ложку це розколотила і вода з морозилки. Льодяна. Оце я взяла 180 градусів. Бачите, капелька осталася в мене. А щоб було 250 разом з яйцем, оце з цим. Оцю жидкость ставлю я поки в холодильник. Беру це борошно холодне і швиденько-швиденько натираю.
Ось бачите, яке воно крупне виходить. А якби воно було з морозилки, воно таке, знаєте, ну, морожене, понімаєте? Тоді такими мілкими ворубляшками воно буде слойоне, але воно не буде таке настільки добре. Так що добре охолодіть, зараз такі ж всі холодильники, всі хороші, бачите, крупне яке. І так беріть, щоб руками дуже не зігріть маргарин. Беріть чи так от, як я беру, шпатель оцей такий кондитерський. Ну, чим старайтеся. Перемішали, перемішали. Це треба робити швиденько, це тісто. І тепер оце достала оцю суміш жидку і потихеньку вливаю і замішую тісто. Швиденько, швиденько, раз, раз. Це, дівчатки, тісто не таке, щоб як на вареники місить та місить. Ні, його головне зібрати докупи. Скажете, чого не з морозилки? Робила я ж уже багато років роблю. Ну, мені так, я з вами ділюся, що я, ну, своїм, як сказати, опитом, що я вже спробувала не раз. Тому лучше, краще так добренько прохолодить і швиденько, бачите, збирайте, збирайте, воно не хоче збиратися. Та куди воно дінеться від нас? Нікуди воно не дінеться. Як нам надо, так ми зробимо аж бігом. Все. Зібрала і так в пакетики. Можна вже через, ну так десь через 2-3 часа, 2-3 години і вже можна робити з його. А можна отак розрізати, я так як багато роблю, так я <clears throat> зробила та в морозилку. З вечора думаю, завтра буду робити. З вечора взяла, кусочок достала і положила з морозилки в холодильник. Воно там розмерзлося і все. І у мене завжди воно є. Оце я зважила, у мене вийшло кіло 116. Так, тепер беру борошно і починаю. Розкатала.
Підсипайте борошном, там поправляйте, дівчатки. Це все, все, все легко. Вікно зараз в хаті тепло, але я відкрила на провітрювання, щоб трошечки не так жарко було в хаті. Поділила на кусочки і роблю так, змітаю борошно, яйце з водичкою розколотила, тоді воно краще склеїть їх. Це у мене, знаєте що, це у мене сир. Я його підсолила за смаком. Зробила такий у нас, ну, мене всі люблять. Наколола, яйцем змазала і все. І єсть. Вони оці добрі. Такі слоєчки із соленим. Тобто, ну, як вам дуже сладке, так робіть солодким. Кожен раз змітайте борошно. Оце я беру вже картопля. Це у мене філе смажене, огурчик квашений. І теж така слоєчка, вона дуже ситна. Одну з'їв чашечку чая і наївся. Вона ситна. Дуже. Це можна і на вечерю, і зранку можна, з'їв один, чайком запив і все. То вишеньки, то те. Ну, в общем, отак, що хочете робіть. Зараз оце, бачите, всякі є у мене ці, а я так швиденько, раз-раз ножем прорізала. Щас згадала бабуню свою, як вона казала. Це вам в городі, вам же ж там робить нічого. Вам що?
Ви там і робите всяке. Що вам робить? Оце і я так думаю. Да, бабунечка. Оце у мене я вчора, дівчатки, фарш брала з цибулькою насмажила, це у мене свинина. Воно з холодильника так холодне. Достала. Вчора хотіла робити, ну дуже, дуже мені зараз з ногою проблема. І я вже думаю, та ладно, завтра зроблю. А так за смаком туди і перчику, і підсолила все. Ну таке воно, що слоєчка, чи пиріжок, чи що. Роблю так, дівчатки, для своєї всієї сім'ї, це не на виставку, бачите? Ціла гора. Зараз піду, пригощу своїх сусідів. Ось оце з сиром. Це я вам хочу показати <clears throat> саме тісто. Воно ніжне-ніжне. Ну, правда, воно не таке, як покупне. Тоненьке таке. То з вишнями, то ото з м'ясом все. Це теж з вишнями. Робіть, мої хороші. Годуйте свою родину, це з картоплею. Тут м'яско, огурчик, картопля. Годуйте своїх діточок всім смачненьким. Будьте здорові, мої хороші. Бережіть себе, люблю вас.